Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Понеділок, гарні новини. Новини, спочатку трошечки новин, а далі ми відповідь Порошенка Зеленському. Так от дивіться, які гарні новини вчора відбулися. Агентство або ініціатива Буйпол повідомлює, що вчора вранці на військовому аеродромі Мачулищі, що під Мінськом, був підірваний російський військовий літак Д Р Л О А п'ятдесят. Я не знаю, наскільки це правда, наші поки мовчать, наші поки нічого не е, повідомлюють, чи це ми зробили, чи це вони самі зробили, чи це зробили білоруські партизани, якщо вони є, не знаю. Але ця ж ініціатива Бейпол е, повідомлює, що пошкоджена передня і центральні частини літака, авіоніка і радіолокаційна антена. А це означає, що все, літак, він не може виконувати свої обов'язки. І чи взагалі, чи зможе він злітати, чи не зможе він злітати. Ну, там ще снігоуборочна техніка, ну, це, як кажуть, білоруські партизани. Ну, це класно. Це той літак, який наводить ракети на нас з, з території Білорусі. А ще той, що працює в парі з е, мігами тридцять один, що кажуть, кінжали можуть запустити і так далі, і так далі. Ось це нормально. Нищити їхню техніку на їх території. Хто це робить? Не знаю. Скаже наш Генштаб. Буде добре. Друзі, сьогодні ж ввечері стрім. О двадцятій нуль нуль стрім. Ми будемо потихеньку переходити, мабуть, повністю на вечірні стріми. Ну, це цікаво, це інтересно і спілкуватися, це інтересно. Але я хочу подякувати, подякувати донаторам зараз вранці за неділю, за прошедшу неділю. Це Клюквіна Світлані, велика подяка. Буле Фабер та е, Ольга, Буле Фабер Ольга, на Paypal вона задонатила. Величезна вам подяка, Ольга. Шиманович Євгенію, Подарець Надії, Березюк Микола, Хрущовій Тетяни, Цимбалюк Наталії і Остапчук Ользі. Величезна подяка вам за підтримку як каналу і всіх інших каналів, так і наших військових.
Вже практично, щоб ви розуміли, я казав п'ятдесят на п'ятдесят, вже йде сімдесят туди, тридцять на підтримку каналу, і то не, і те не завжди. Ну та ладно, це таке, стрім я об'явив. А тепер давайте по, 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 по тому, що відповів Порошенко Зеленському е, про те, що коли Зеленський сказав, що добре було б, якби діти вчилися в українських вузах, в українських школах, знаходилася родина тут, на прес-конференції, пам'ятаєте? Це було б дуже добре. А це він мав на увазі, що а де ж сини Порошенка? Ну, що відповів Порошенко? Я вам відкрию велику таємницю, друзі. А нічого. Він не може відповісти нічого. Розумієте, я дуже мені, дуже мені, е, знаєте, так от, таке, те, ну от якось, коли наші ж люди пишуть, що росіян, російські діти, там, Шойгу, там, ще, ще інші, ще інших не воюють за Росію, ось вони тікають, а за наших не пишуть, за Порошенка, де Геращенка, де Луценка діти, де Парубія діти, де Полторака діти. Немає. Зеленського діти тут. Зеленського дружина тут. Зеленського батьки тут. Хоча Порошенко відповів, що він натравлював своїх шавок, щоб вони е, брехали, що Зеленський вивіз дітей, що Зеленський вивіз батьків. Він е, цинічно е, зробив себе батька нації. Ви знаєте, мені прислали одну, одну, одну штучку, одну історію. І цю історію хотілося б, щоб примені, е, застосували до Порошенка. Е, ось е, вона звучить так. Одно, о, один російський адмірал втратив зор і слух від, від поранення в голову. Це в Першу світову війну. І він не знав, що трапився переворот дві тисячі сімнадцятого року. Поки хтось, ну це легенда, поки хтось не догадався постучати йому по голові азбукою Морзе, що трапився переворот. Так ось Петру Олексійовичу, схоже, також, як цьому адміралу, треба азбукою Морзе трав, вистучити по голові, що він вже не президент, щоб він не був такий єхидний, щоб він не був такий цинічний. А дивіться, навіть про те питання, чому, чому не попередив е, Зеленський Про війну я вам чітко хочу спитати у тієї, тих же людей, які це пишуть. У тих же людей, які це пишуть, що Зеленський не попередив. А вас Порошенко вашу стаю, вашу зграю попередив? Наприклад, дітей він вивіз, причому всіх, і жіночої статі, і чоловічої, військово зобов'язаних. Марину він вивіз у Львов і сам тиждень сидів у Львові. А вас він всіх попередив, що ось його виступ двадцять першого січня двадцять другого року, за три дні до війни. Порошенко в ефірі програми «Свободи слова». Він сказав, що Путін ніяку війну не почне. Я вважаю, що це шантаж. Що він шантажу, шантажує і Україну, і світ. Ось і все. Ось і все. Чому ви не задаєте питання своєму лідеру, а задаєте Зеленському? Я не розумію, чому. Якщо хтось може відповісти на це, чому? Відпов... Ну, дайте відповідь. Дайте відповідь, чому? Ну, що він ще може відповісти? А він може сказати, ви знаєте, Володимир Олександрович, мої діти вступили в батальйон тероборони і, ну, від, не, не жалкуючи життя, обороняли Лондон, потім Париж, потім Брюссель. Вони були скрізь. Ось це мої сини роблять. Не те, що ваші входять в школу. Мої сини обороняють і бережуть Європу. Ну, ось все, друзі. Такий цікавий випуск, да? Такий, такий простий, але він повчальний. Ви вслухайтесь в те, що я розповідаю. Ви подумайте над тим, що я кажу. Ось просто оце все уявіть. Тільки не треба уявляти про пошкодження п'ятдесятого. Він дійсно пошкоджений. До вечора, друзі. Ввечері стрім. Там буде цікаво. Україна переможе.